Всім привіт! Ви знаходитеся на каналі SmartHouse, і в цьому відео я хотів би відповісти на декілька запитань про те, як ми можемо з вами виправити таку помилку, коли, коли нам з вами приходить або дуже пізно, або взагалі не приходять а, повідомлення із Телеграму або будь-якого додатку взагалі. І якщо вас цікавить саме це питання, то продовжуйте дивитися це відео до кінця. І перед початком не забудьте підписатися на канал, натиснути на вподобайку та також на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео. Давайте розпочинати. Так от, по-перше, що нам з вами необхідно перевірити, це те, що, наприклад, якщо нам прислали якісь повідомлення, нам необхідно перевірити, чи у нас стабільний інтернет-підключення. Тому, наприклад, якщо у нас погане підключення, то може бути таке, що повідомлення можуть не приходити, і ми можемо це навіть не, так скажемо, не побачити, що у нас не дуже хороший інтернет, і тому нам не приходять будь-які повідомлення з Телеграму або, знову ж, з будь-якого іншого додатку а, і так далі. Також, якщо ми з вами чекаємо саме повідомлення на наш з вами номер телефону, тобто це не пов'язано із інтернетом, нам необхідно, так скажемо, зробити так, щоб ми були впевнені, що у нас добрий мобільний зв'язок. Тобто ми можемо з вами вийти на вулицю, наприклад, тому що а, іноді, у, коли ми знаходимося вдома, може бути не дуже хороший зв'язок мобільний, і тому ми можемо вийти там, де ми побачимо, що дійсно ми маємо якісний та надійний зв'язок мобільний, де ми з вами можемо отримувати це повідомлення. Також, що ми можемо зробити, це перейти, наприклад, до налаштувань саме з цього додатку, і тут ми можемо з вами подивитися, якщо у нас увімкнені сповіщення, тобто, наприклад, натискаємо сповіщення, і тут ми з вами можемо побачити, наприклад, увімкнено чи увімкнено це налаштування відображення сповіщень, відображення сповіщень, якісь тут ви можете подивитися різні налаштування у різних чатах і різних аккаунтах і так далі. Також, що може бути корисно, це ми можемо перейти, наприклад, у а, пам'ять, а не у пам'ять, давайте перейдемо до акумулятору, так. І тут у нас буде така, а, таке налаштування дозвіл на роботу в фоновому режимі. А ця, це налаштування краще включити на додатку, з якого ви хочете отримувати якісь повідомлення, тому що саме ця, а, це, саме це налаштування дозволить цьому додатку працювати у фоні. Тобто, наприклад, якщо ви навіть закрили його, вам все одно будуть приходити різні повідомлення, різні, так скажемо, повідомлення від самого Телеграму та від людей, і тому це буде найякісніше. І також я хотів додати останню річ, що дуже допомагає перезавантажувати ваш телефон. Тобто, якщо ви бачите, що вам довго не приходять або приходять дуже поздно, дуже пізно, я вам рекомендую спробувати перезавантажити ваш телефон, і у найбільшості випадків це саме і є тим, що допомагає людям отримувати їх повідомлення з різних, знову ж, з різних додатків. Це не, не потрібно бути Telegram саме, це може бути будь-який, будь-яка річ, тому що телефони іноді не дуже якісні, і тому саме це може нам з вами допомогти. А я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо це так, то не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та також натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.